Молодь Вінниччини взялася вирішувати проблеми. Так, з 1 квітня по 30 червня в області буде відбуватись молодіжний фестиваль соціальної реклами під назвою "Проблеми молоді вирішує молодь". Проходитиме він в чотирьох категоріях.
Це зовнішня реклама. Сюди входять і макети бордів, банерів, рекламних щитів, будь-якої друкованої реклами. Потім друга номінація – це відеореклама, потрібно зняти відеоролик, також аудіореклама, відповідно аудіоролик. Ну і, звісно, якщо молода людина не має можливості це все оформити от самостійно, попередніх три варіанти, але в неї є чудова ідея, то вона може подати проект соціальної реклами і зробити невеличку презентацію цього проекту.
Тематику фестивалю визначила сама молодь області на основі проведеного соціологічного опитування, участь у якому взяли 1200 респондентів.
Найкраще давайте ми виявимо ініціативу молоді, якої багато, яка іноді не має можливості проявити себе і показати свій талант, свій хист, свою креативність. І тому ми надзвичайно вдячні спілки, з якою, я кажу, ми рік напрацьовували, обговорювали, в нас точились такі іноді доволі гострі дискусії, оця тема правильна чи неправильна. І досі там в мене є своя думка, що деякі теми ми сформували неправильно, але їх сформувала молодь. Молодь дала на них відповіді, а зараз ми хочемо побачити, як молодь дасть свої варіанти вирішення цих проблем.
Тематично фестиваль буде розділений на три основні напрямки. Тема залежності молодих людей присвячена згубному впливу соціальних мереж, відсутності здорового способу життя через тютюнопаління, алкоголізм, наркоманію, правопорушення та пристрасть до азартних ігор.
То, что, в общем-то, придет к нам с Европы, культ семьи, это хорошо, это лучше, чем культ постоянных вот гуляний направо-налево. Ну и европейская молодежь, она совершенно по-другому как-то смотрит на эту проблему, чем наша. То есть это классно, мы это поддержим, мы это покажем каждому второму винничанину.
Одним із основних стимулів для учасників проекту є те, що товариство Україна, Польща, Німеччина сприятиме участі переможців проекту у заходах на теренах країн Європи. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».